На тлі очікування перемир'я росіяни поновили дронові атаки по Україні. Лише цієї ночі випустили сто вісім ударних Б П Л А типу «Шахед» і безпілотники-імітатори різних типів. Ворожі цілі летіли із Брянська, Міллерова, Приморсько-Ахтарська та Криму. Повітряним силам вдалося е, збити п'ятдесят п'ять дронів і ще тридцять безпілотників-імітаторів локаційно втрачено без негативних наслідків. Видають себе за цивільних. Противник на Оріхівському напрямку перевдягається у цивільне в розбитих селах на лінії зіткнення. У Роботиному наш дрон виявив міномет, який працював по наших позиціях, і двох молодиків у цивільному. Попри маскування росіян, пілоти знищили ціль. Про роботу пілотів, які днями не бачать денного світла, у репортажі кореспондента Т С Н Руслана Ярмолюка. Бійцям шістдесят п'ятої О М Б Р потрібна наша допомога, тож Q R-код ви побачите за мить уже на екранах, готуйте ваші телефони.
Залітають в Оріхів, і чи навіть можуть і далі пролітати. Ну, в основному по Оріхові вони літають. Шукають техніку, навіть якщо, там, якщо вже не знаходять техніку, виходить, він вже просто б'є, куди попало.
Цивільні військові усе одно для противника – це ціль. Засилля дронів на Оріхівському напрямку змінює хід війни.
На сто відсотків волокна стало багато, плюс з'явилися ударні літачки, дуже поширені, типу «Молнії» і крутіше «Молнії». Досить високо підготовлені піхотинці, вони, в принципі, ворог розвивається і робить висновки.
Раніше життя піхоти залежало від артилерії, тепер від пілотів дронів.
Ми, наша задача, щоб до нашої піхоти не допустити е, просування противника.
Ці два хлопці працюють у парі, моніторять небо і землю, шукають противника і знищують скидами.
Вони люблять заїжджати на квадроциклах, на мотоциклах, маленькими групками, щоб вони були маневрені, але ну, в них це не вдається, так як за счет всяких розрахунків F P V, мавіків, виявляли їх ще на під'їздах, і вони були знищені ще перед нашими позиціями.
Перед пасхальним перемир'ям пілоти з артилерії відбивали потужний штурм цілого ворожого батальйону на техніці. Усе спалили, але ворог і далі намагається сунути вперед, прикриваючись черговим затишшям.
І були обстріли, тобто такого сильного перемир'я ніхто якби не дотримувався. Виходили з посадок, питаються піднести Б К, пробують піднести там провізію поближче до наших позицій. Виявляли їх і просто налякували, щоб вони не підходили до наших позицій.
Напарник Максима годиться йому в батька, вчиться у молодших пілотів усім секретам. На війні різниця у віці стирається.
А в мене діти такі, як оце хлопці. Так що я не відчуваю, все добре. Я кажу, я чувствую з ними себе такими, як вони.
Найскладніше працювати у туман. В імлі нічого не видно і немає орієнтирів. Саме у таку погоду противник висувається на штурми. Через постійну напругу і вдивляння в монітори практично в усіх пілотів вже проблеми з очима.
Мама лікар, хотів бути лікарем, але щось в мене не склалося.
Однак їх ніким замінити, бракує людей.
Звичайно, не вистачає людей. Дронів теж зараз відчувається дефіцит, і навіть ті самі мавіки.
За цими бійцями ворог полює і вдень, і вночі, тому позиції ретельно маскують.
двадцять чотири на сім наші пілоти проводять під землею. Для всіх людей, звичайне сонце, для наших хлопців тут це розкіш, адже вийти зайвий раз на вулицю – це наразитися на небезпеку, адже місця пілотів вишукують ворожі пілоти, ворожа артилерія, тому зайвий раз на, на поверхню ніхто не піднімається.
Усі поля довкола зриті воронками від прильотів ворожої арти. До цього лиха додались ворожі скиди з хімічними боєприпасами.
По сусідній позиції скинули гази, кожен день сипеться міномет, арта. І якщо ще трошки побудете, ще почуєте і гради. Ну, ми до цього готові, привикші. Ми робимо свою справу, ми мотивовані, ми захищаємо свою землю.
Після невдалих наступів противник почав у Роботіно перевдягатись і видавати себе за цивільних. Наші пілоти одразу розкусили ворога.
Наблюдали ще таку ситуацію, що противник передягався в цивільних, типу вони там живуть, а сидить цивільний, і коло нього за хатою стоїть міномет, і перед цим цей міномет працював по нашим, по нашим піхоті, ми його виявили, знищили.
двадцятивосьмирічний пілот, який у минулому працював на цементному заводі, тепер закриває небо нашій піхоті на Оріхівському напрямку. Борт повернувся з розвідки, тепер робота для бомбера. Десь у посадці виявили ворожого піхотинця.
Техніку вразить гранатою це дуже важко. Це ми готуємо протипіхоту, для піхоти гранату.
Без сну і сонячного світла, під постійними артобстрілами і скидами ці екіпажі бережуть життя нашій піхоті навіть ціною своїх життів.
Тут ми в бліндажі нічого не розпоряджаємо, зацеплюємо.
Руслан Ярмолюк, Михайло Путята, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини з Оріхівського напрямку.
Вранці ворожий безпілотник атакував автомобіль енергетиків у передмісті Сум. Загинув сорокачотирирічний водій Суми Обленерго. Троє працівників дістали поранення. Автомобіль згорів. Унаслідок удару іще одного безпілотника поранений чоловік, що косив траву поблизу місця влучання. Ще два безпілотники вдарили по С Т О, пошкоджені будинки і автомобілі. Є також загиблий на та поранений у Ворожбянській громаді. Вранці у Білозерці на Херсонщині десятирічна дівчинка опинилася під завалами будинку, в який влучив ворожий снаряд. Рятувальники витягли дитину, але у неї поранення та контузія. І ще двоє жителів Білозерки зазнали травм напередодні. Також є поранений у Велетенському та ще двоє у Херсоні. У Новому на Донеччині внаслідок влучання безпілотника постраждали двоє жителів. По Гришиному окупанти вдарили з артилерії, поранили людину, пошкоджений будинок. Є потерпілий у Покровську та ще один у селі Леонтовичі.
Вночі російські безпілотники атакували Білгород-Дністровський на Одещині. Постраждав чоловік. Ворог пошкодив будинки і пожежну частину. Двоє поранених на Дніпропетровщині. Один чоловік у тяжкому стані. Напередодні ввечері росіяни вдарили кабом по Синельниківському району. Також відночі під атакою ворога Нікопольський район. По селу Павлівка на Запоріжжі ворог вгатив трьома авіабомбами. Важко поранено сімдесятип'ятирічну жінку. І ще одна жителька села постраждала через еф пі ві-дрон. А на Харківщині під вогнем опинилися вісім населених пунктів. У селі Садовод поранень зазнали дві жінки п'ятдесяти п'яти та п'ятдесяти шести років. Ще троє потерпілих у Золочівській громаді. Вберегти дітей на Запоріжжі триває евакуація родин, чиє житло за кілька десятків кілометрів від лінії фронту. Мова про три села Таврійської громади. Евакуація звідти не примусова. Проте правоохоронці вмовляють родини, де є неповнолітні, не ризикувати їхнім життям, адже обстріли росіян почастішали. Разом із тим у селах громади досі лишаються близько двох сотень дітей. Чому не їдуть, на що сподіваються і куди скеровують тих, хто таки наважився на евакуацію? Кореспондентка Т С Н Кіра Овес розкаже далі.
Щойно заїхали на територію Таврійської громади. Копи зупиняються. Евакуацію доводиться перервати на деякий час через атаку ворожого дрона.
Прийшло звернення громадянина про те, що зараз туди, куди ми їдемо, на евакуацію до дитинки, знайшли е, невідомий Б П Л А, ймовірно, нерозірваним снарядом.
По приїзду на місце прильоту територію огороджують стрічкою. Хоча місцеві знають про небезпеку ворожого залізяча, коли-неколи із цікавості хтось може помацати дрон і прикріплений боєприпас спрацює.
От дрон F P V. Біля нього справа знаходиться на бордюрі нерозірваний, ймовірно, касетний снаряд. Зараз територія огороджена, прилеглі будинки евакуйовано.
Знешкодить дрон згодом піротехніки Де Ес Ен Ес, але таких знахідок надто багато. Вивозити їх доводиться чи не щодня.
Касетні боєприпаси, нерозірвані, е, буває, що долітають нерозірвані каби в нас, е, Р С З В, залишки.
Саме тому жителі вмовляють евакуюватись. Ті їдуть неохоче. Проте сьогодні на виїзд погоджується родина Максименків. Виїжджають через Стасика, йому три з половиною рочки.
Дуже в останнє время вчастилися обстріли. Вон сусідам прилетіло вообще рядом коло хати. Совсем недавно буквально.
Власне, приліт поруч із хатою і став для родини останньою краплею. Їдуть фактично в нікуди. Родичів, в яких можна зупинитись і жити на більш безпечній території, в них нема. І кидати батьківську хату, зізнаються, важко.
Я тут виріс. Я тут такий малий бігав, як він, а тепер Приходить війна сюди і треба, надо якось спасатися.
Зібрані речі вантажать в евакуаційну автівку. На дитину копи вдягають захисну каску і дають у руки щось пухнасте та помаранчеве.
Дитина, щоб не лякалася, ми подарували е, дитячого зайчика, який шиють волонтери на Західній Україні, для того, щоб дитина все ж таки почувала, що вона в безпеці.
Батькам пояснюють, на кілька днів їх розмістять у Запоріжжі. Далі повезуть глибше у тил, де підшукають житло. Попри таку перспективу, родина Шапкіних із чотирирічним Єгором виїжджати поки не готова. Хоч кілька місяців тому у школу поруч з будинком вгатила російська авіабомба.
Як малий відреагував? Він був в шокі, не поняв. Каже, ба, а де вікна? Кажу, ну де? Нема. Бух, кажу, бух, кажу, слава Богу, що ми живі. Поки немає можливості, я, я працюю. І будемо тут, а далі видно буде.
У трьох селах Таврійської громади досі лишаються півтори тисячі людей, двісті з них діти. Поліцейські вмовляють батьків вивозити малечу і обіцяють, їм знайдуть житло на заході країни, де діти замість сидіти у льохах зможуть піти до дитячих садочків та шкіл. Кіра Овес, Андрій Хуповка, Запоріжжя, Т С Н, один плюс один, Марафон. Єдині новини.
Польща закриває російське консульство у Кракові через диверсію країни-агресорки. Варшава звинувачує Москву у навмисному підпалі торговельного центру. Прем'єр Польщі Дональд Туск заявив, за масштабною пожежею, що сталася рік тому, стоять російські спецслужби. Саме вони причетні до двох схожих підпалів торговельного центру у Варшаві та магазину «Ікеа» у Вільнюсі. В обох випадках виконавцями злочину виявилися громадяни України, а от давали їм завдання через ланцюг посередників російські спецслужби. Прокуратури Польщі та Литви співпрацюють у справі, а от польське Ем Зе Ес з огляду на докази проти росіян ухвалило рішення відкликати згоду на діяльність консульства країни-агресорки в Харк... в Кракові.
Shopping mall in Warsaw, in which just by sheer luck, nobody was hurt.
Наше Міністерство юстиції та Служби безпеки знайшли докази того, що вони стояли за актом підпалу в Польщі рік тому.
Um, this is completely unacceptable.
Це абсолютно неприйнятно, тому російському консульству доведеться залишити країну.
Uh, so uh, uh, the Russian consulate will have to uh, leave.
У них залишиться ще одне консульство, і якщо такі атаки триватимуть, ми будемо вживати подальших заходів.
Uh, they'll have uh, one more, and uh, if these uh, attacks uh, continue, we'll take further action.
Сусідство, що не до душі. Жителі Новопетрівської громади на Київщині скаржаться на підприємство, яке переробляє відпрацьовані мастила. Кажуть, через роботу міні-заводу у нічний час мешканці будинків неподалік не можуть нормально дихати. Саме підприємство претензії людей заперечує. Мовляв, має всі дозволи на роботу, а запах нібито не від їхнього виробництва. Однак люди у це не вірять, тож у справу довелося втручатися ще й перевірчим органам. Кореспондент Т С Н Олександр Романюк розбирався в ситуації.
Жителі Нових Петрівців зібралися коло зачинених воріт. За стінами паркану одразу три підприємства із одним власником. Це ТОВ «Технокомплекс», ТОВ «Титан-сім» та ТОВ «Титан Екосервіс». Компанії, нарікають люди, у прямому сенсі слова, не дають їм нормально дихати.
Просто неймовірно їдкий запах. І якщо в кого дитина алергетик, то ви не можете відкрити вікна на провітрювання.
Кажуть, запах нагадував газ. Мешканці тривалий час не могли зрозуміти, звідки він. Викликали газові служби, але ті лише розводили руками. Утім, все зрозуміли, коли на сайті сільради оголосили громадське обговорення звіту компанії про оцінку впливу на довкілля. Це потрібно для отримання відповідної ліцензії. Підприємство «Титан Екосервіс» планувало перероблювати відпрацьовані нафтопродукти, наприклад, моторні та індустріальні масла та їхні суміші.
Технологічного регламенту.
Таку діяльність, як виявилось, на цій же території проводило інше підприємство «Титан-сім».
Роб ґрунту. «Титан Екосервіс» планує використовувати у своїй діяльності матеріально-технічну базу та технології попереднього підприємства ТОВ «Титан сім».
Компанія заявляла, що має всі дозволи і повністю дотримується вимог безпеки.
Всі ємності та обладнання розміщені на герметичному бетонованому покритті, мають огородження, систему зборів стоків, зливоприймачі.
Місцеві, щоправда, словам не повірили, бо нарешті зрозуміли, звідки йшов запах. Компанію попросили показати виробництво, втім у цьому їм відмовили.
От такий склад ємкостей. А у тих ангарах щось палять і переробляють.
Василь, активіст громадського об'єднання «Бюро по боротьбі з екологічними злочинами», каже, зафільмував, як виглядало підприємство.
Бочки вони такі були прутами желізними, ну, перекручені, вони стояли просто відкриті. Тряпки масляні стояли, потім стояли ведра, ну просто відро, там, це відео є, то бачив, і ми викладали в той, той же день. Вони з рідиною масляною, прямо під відкритим небом.
Збентежило місцевих і те, що сморід був переважно уночі, коли всі спали.
Вони кажуть, що запахи не пов'язані з підприємством. Коли ми його зупиняємо мирним мітингом і тут нічого не працює, то це припиняється. Потім ми приходимо сюди, коли ми тут не стоїмо, вже крутяться такі штуки в них і цей запах вже є.
Кажуть, на території побачили і бочки з Росії. Інша претензія від місцевих – близькість виробництва від житлових будівель. За нормами, кажуть люди, відстань має складати сто метрів.
До найближчого будинку це сорок вісім метрів, тобто санітарна зона не дотримана.
Люди викликали поліцію, почали скаржитися, аби на підприємстві провели позапланові перевірки. Екоінспекція на об'єкт таки завітала, але активісти нарікають, їх усередину не пустили, тому за перевірками спостерігали із паркану.
Побачили, що я виліз на забор і дивлюсь на них, сміюсь.
Вони повернулися і там копнули там зверху тим, чим присипали. І в пакетик. Я говорю, з труби візьміть аналізи, з печі візьміть аналізи.
Скаржитися на ситуацію люди знову прийшли до керівництва громади і представників військової адміністрації. Спілкування нерідко відбувалось на високих тонах. Жителі твердили, із території підприємства почали вивозити обладнання, а забруднені ділянки засипали бетоном та щебнем. У громаді людям пообіцяли, питання триматимуть на контролі.
А безумовно, ми втрутимося в ту ситуацію, відпрацюємо всю незлагодженість всіх органів і екологічної інспекції і так далі. Ми окремо відпрацюємо це питання, пов'язане з бочками, які з Росії.
Також, каже голова, громада уже попросила про повторну перевірку.
Щоб аналогічні слідчі дії було проведено з забором вже повітря, з взяттям певних проб з вентиляційних шахт.
Поспілкувалися про підприємство із жителями і в Міндовкілля. Кажуть, розглянули всі зауваження і вивчають документи, які надало підприємство. До чотирнадцятого травня обіцяють винести своє рішення щодо дозволів.
Ми нещодавно отримали листа від Держпродспоживслужби, яка вже зазначила про те, що в даному підприємстві не дотримуються вимоги санітарного законодавства і що документація потребує доопрацювання.
Т С Н не вдалося поспілкуватися із власниками підприємства. Усі телефони, які вказані у реєстраційних документах, не відповідають. На територію журналістів не пускають. Утім, керівництво громади каже, власник начебто вже розглядає варіант із перенесенням виробництва. Саме ж підприємство наразі не працює і дихати, кажуть люди, стало легше. Утім, обіцяють, за ситуацією будуть стежити, доки не побачать чіткі і зрозумілі висновки експертів. Олександр Романюк, Михайло Путята, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Премія «Жінка України» повертається. Після чотирирічної перерви знову відзначатимуть тих українок, які рухають нашу країну вперед. Це військові, підприємиці, науковиці, громадські діячки. Ведуча один плюс один наша Наталя Островська зараз на відкритті премії і маємо можливість поспілкуватися наживо. Вітаю, Наталю. Тож е, розказуй, що відбувається, бо певна, що жінок, завдяки яким Україна протистоїть усім викликам нині, безліч, про всі ми одразу розказати не можемо. Але я впевнена, що ти знаєш кілька вражаючих історій, якими можеш з нами зараз поділитися.
Соломія, вітаю. Декілька хвилин тому відбулося відкриття фотовиставки «Мрії жінки України». Вона фактично стала стартом у голосуванні за номінанток премії «Жінка України дві тисячі двадцять п'ять». У центрі уваги фотовиставки дванадцять історій героїнь, жінок, які вміють мріяти і вміють діяти. Одна із світлин, яка мене особисто вразила, Олени Ванєєвої, це докторка фізико-математичних наук, всесвітньо відома науковиця. Це фото було зроблено в Парижі дві тисячі двадцять другому Саме тоді Олена стала першою українкою і першою жінкою-математикинею із України, яка отримала міжнародну відзнаку. І тоді пані Олена каже, що всі аплодували їй стоячи, коли дізналися, що вона з України. Саме таким чином всі науковці зі світу вони хотіли показати, як співпереживають і як пишаються силою, стійкостю духу українського народу. Експертна рада премії «Жінка України», куди я входжу, вже визначилася з номінантками. Деяких ви можете зараз бачити. Серед них, трошки привідкрию завісу, є Ліна Михайлова, бойова медикиня, Ріна Резнік з Азову, також Валерія Абдал, співзасновниця благодійного фонду «Діти героїв». Ну, про всіх них ми будемо дізнаватися за лічені години, тому що список стане відкритим і можна кожному голосувати за сильну жінку України, яка може отримати цю премію. Також серед номінанток співзасновниця громадської організації «Землячки». Вона робить так, аби проблеми жінок-військових були видимими у українському суспільстві. Давайте послухаємо її.
Наша організація має основну місію – це підтримка і забезпечення жінок в силах оборони України. Ми займаємося популяризацією культури жінка-військовослужбовиця і займаємося забезпеченням базовим необхідним спорядженням для жінок з урахуванням їхньої анатомії тіла. Це два основних напрямки. І третій – це психологічна підтримка та реабілітація.
Сама фотовиставка буде тривати до двадцять п'ятого травня в одному зі столичних торговельних центрів. Можете приходити, знайомитися з історіями сильних і сміливих. Тут є і Джамала, Лілія Гриневич, Соломія Вітвіцька з проєктом «Переможці». Також тут є її історія. Ну і що мене ще вразило, зачепило на відкритті цієї фотовиставки, яку я вела зараз, це слова науковиці всесвітньо відомої. Вона каже, що коли навчалася в Дніпрі, в звичайній школі, так вона починала свій шлях, вона багато читала для того, щоб стати всесвітньо відомою. І був один складний момент, поворот в її кар'єрі, коли вона не могла розв'язати задачу. І через десять років вона повернулася до цієї задачі і її розв'язала. Тому ніколи не складаємо рук, завжди віримо в себе і віримо в силу жінок. І таким проєктом ми намагаємося підсвітити їх, зробити видимими, тому що про силу жінок мають знати в Україні.
Дякую, Наталю. Зараз з нами на зв'язку була ведуча один плюс один Ната Островська і якраз розповіла про те, що премія «Жінка України» повертається і через чотири роки перерви знову будемо відзначати кращих з кращих жінок в Україні.
Найкраща подруга здала її ен ка ве ес, але вона пережила сибірські табори, переслідування і дожила до дев'яноста п'яти років. Стільки виповнилося видатній українці математикині та дисидентці Ніні Вірченко. Вона докторка фізико-математичних наук, авторка понад шести сотень наукових праць і ще донедавна викладала в Київському політехнічному інституті. Секретом довголіття поділилася з кореспонденткою Т С Н Світланою Павук.
У невеличкій бібліотеці у середмістя Тернополя вітають видатну ювілярку рідні, друзі та місцевий хор «Заграва». дев'яносто п'ять років її життя – це готовий сценарій для фільму про жінку-науковицю, яка вижила у сибірському таборі для політв'язнів, не покинула математику, відкрила світові видатного українського вченого Михайла Кравчука, чиї роботи стали основою для створення першого комп'ютера. Роками потерпала від переслідування і допитів кадебістів.
Та я все це переносила з гідністю українки, бо пам'ятала, хто я така. Україна – моє життя.
А почалося усе у тридцятих роках на Черкащині, коли ще школяркою Ніна придумала собі псевдо, яке стало кредом усього її життя – Ужма – українка, жінка, математик, астроном.
Я тут дочка петлюрівського офіцера і горжуся цим. Батько ходив в бої за Україну, і я йшла разом з ним. Ну, я йшла разом з ним, це умовно, бо я була мала ще, та вже любила Україну, бажала їй добра.
І коли уже студенткою Київського університету щиро розповідала однокурсникам про історію УПА та У Ен Ер, її найближча подруга здала дівчину ен ка ве де. Ніну Вірченко засудили на десять років.
Арешт, Іркутська область, Тайшетські спецтабори, лісоповал, слюда і робота безконечна. Там я теж працювала, навчала дітей, дівчат.
Своєї математики вона навчала скрізь – у таборах, пишучи формули на снігу, після повернення з Сибіру у школах глухих українських сіл і пізніше, коли їй таки дозволили закінчити виш, усе життя викладала математику. І навіть зараз, у похилому віці, каже її донька, коли мама займається фізкультурою, то вправи виконує з математичним нахилом.
Квадрат, трапеція, трикутник. Поглинання в точну науку, математику, допомагало їй в ті часи виживати. Пам'ятаємо ми таку фразу мамину з дитинства.
Ви поїхали там в табір чи до бабусі, а я заринулася в математику, поринула і віддалася.
Ми дуже гордимося тим, що мама до цих пір працює, викладає. Тобто ми її перевезли в Тернопіль з Києва, вона продовжує викладати в Київському політехнічному інституті, продовжує так учити студентів, так по Зуму. Це, мабуть, її секрет довголіття. Ця любов до математики, любов до молоді.
А внуки зауважують дисципліну.
Вона не та, як інші бабусі, ті, які, ну, інколи балують, знаєте, граються. А вона така сильна, вона любить нам давати, ну, вона любить нам, щоб ми старалися і щоб нам було важко, але щоб ми від того вчилися.
Ніні Опанасівні дарують квіти та вишиванки. Її вітають друзі та колеги з ка пе і, які усю святкову імпрезу дивляться у Києві в режимі онлайн. Науковиця каже, що математичної формули довголіття не вивела, але, мабуть, саме копітка праця над тим, що любиш, і є тим подовжувачем життя. Світлана Павук, Віталій Павук, Тернопіль, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Зеленський полетить до Стамбула навіть у разі, якщо Путін відмовиться припиняти вогонь. Про це повідомило американське видання «Аксіос» із посиланням на анонімного українського чиновника. Раніше президент Сполучених Штатів Дональд Трамп оприлюднив вимогу тридцятиденного перемир'я. Україна на це одразу погодилася. Путін натомість запропонував прямі переговори п'ятнадцятого травня. Україна спершу заявила, що готова на зустріч лише після того, як Росія пристане на перемир'я. Європейці, що були в Києві, президент Макрон, канцлер Мерц і прем'єри Стармер та Туск підтримали цю вимогу до Росії. Відомо, що Макрон телефонував Трампу із Києва, аби всі ще раз поговорили із американським президентом. Після цього Трамп черговим повідомленням у соцмережі наполіг, що прямі переговори мають відбутися хай там що. А за кілька годин по тому Зеленський заявив, що чекатиме на Путіна в Стамбулі. Росія і розв'язана нею війна є головною проблемою європейського континенту, яка безпосередньо впливає на майбутнє Є С. Про це заявив голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук під час виступу на конференції голів парламентів держав-членів Європейського Союзу, яка відбувається зараз у Будапешті. Тож просто зараз можемо почути голову українського парламенту, а далі ефір підхоплять мої колеги Ірина Прокоф'єва та Руслан Шаріпов. Наступний випуск Т С Н вже о п'ятнадцятій. Побачимось.
Вельмишановний пане Голово, шановна пані президентко Європейського парламенту, шановні колеги, пані і панове спікери, президенти парламентів, дорогі друзі! Насамперед я щиро дякую кожному з вас за надану мені можливість сьогодні виступити тут і звернутися до конференції як представник народу, країни і парламенту, яка вже четвертий рік потерпає від несправедливої агресії, повномасштабної агресії з боку Російської Федерації. Передусім я маю наголосити, що Україна залишається безмежно вдячною усім країнам Європейського Союзу, тому що я дуже добре пам'ятаю ваші візити, шановні колеги-спікери, в Бучу, в Ірпінь, в Гостомель. Я пам'ятаю ваші очі, Я пам'ятаю, коли вони були сповнені сліз, коли ви дивилися на вирву після бомби, де ще вчора був дитячий майданчик. І я дуже дякую, що мені не треба вам пояснювати, що сьогодні Україна є жертвою цієї війни. І тепер про майбутнє і проблеми Європи. Шановні друзі, давайте будемо чесними, що тільки Росія і розв'язана нею війна сьогодні є головною проблемою Європейського Союзу. І воно безпосередньо впливає на все майбутнє Європейського Союзу. Шановні друзі, усі інші проблеми – політичні, економічні, безпекові, енергетичні, навіть гуманітарні – є вже наслідком, наслідком цієї агресії. І залежать розв'язання їх від того, чи вдасться нам стримати Росію і чи вдасться Україні вистояти у боротьбі за свою свободу. Але ж вистояти має не тільки Україна. Вистояти має Європа, захистивши власні фундаментальні цінності і принципи. І цими цінностями і принципами є верховенство права, є демократія, є свобода вибору і аж ніяк не дешеві енергоносії від вбивці мого народу. І тому, друзі, вибір один: або переможе демократія, або диктатура отримає шанс. І ефективною відповіддю російській агресії має бути європейська єдність і рішучість. Я хочу з усією відповідальністю наголосити: Україна готова до припинення вогню і встановлення миру. І цей крок може і буде успішно реалізований у, спів... у координації з Європою і Америкою. Шановні колеги, я тут для того, щоб ще заявити, що на цьому шляху ми не потребуємо повчань з високих трибун, а потребуємо підтримки. Тому що ми не школярі, а народ воїн, воїн, за який береже життя народів Європи ціною власного. Тому, вельмишановні друзі, я дякую кожному з вас, я дякую угорському народу за всю ту дружбу і переконаний, що нас об'єднує не тільки гарне минуле, але й потужне європейське майбутнє. Дякую за увагу і слава Україні!